Добрий ранок, малята! Вітаю вас! Сьогодні у нас з вами малювання. А скажіть мені, діти, будь ласка, яке свято до нас наближається? Так, Різдво, Новий рік. А скажіть, як ми прикрашаємо оселю до цих свят? Так, звісно, ми ставимо красуні ялинки. Ось послухайте, будь ласка, вірш. Хто це у вікно стукоче? Увійти до хати хоче. От так гостя, вся в сніжинках. Завітала в дім ялинка. Усміхається зелена, простягла гілки до мене і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Отже, малята, я вам пропоную сьогодні намалювати святкову прикрашену ялинку. А для цього нам з вами знадобиться аркуш паперу з намальованим заздалегідь великим трикутником. Попросіть батьків, вони вам допоможуть його намалювати. Різнокольорові фарби, скляночка з водою, ватні палички і пензлик. Отже, розпочинаємо. Беремо чотири палички, отак докупи, і ними ми будемо малювати нашу ялинку. Макаємо їх у зелену фарбу і по краю трикутника робимо відбиточки нашими паличками. Спочатку ми робимо контур нашої ялинки.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час.
І так по всьому трикутнику.
То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Ось контур нашої ялинки вже є. Тепер ми зафарбовуємо таким же чином всю ялинку.
А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне Свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Ось так. Намагайтеся, щоб в одному місці багато фарби не було, тому що ялинка буде некрасива.
Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Якщо у вас залишились білі плями, нічого страшного, ми зараз їх зафарбуємо трішечки світлішою салатовою фарбою, яку ми самі зробимо. Візьміть паличкою однією з цих чотирьох і додайте в жовтий колір трішечки. І розмішайте гарненько, буде гарний, отримається гарний салатовий колір. Тільки розмішайте гарно. Якщо ви бачите, що жовтого забагато, трішечки можна ще, ось у мене я ще трішечки додам зеленого. Ось мій колір готовий. Тепер я беру знову ж ці чотири палички докупи, наш новий колір. І поверху нашої ялинки надаю їй яскравості салатовим кольором. І тим самим оті білі плямочки, які залишилися, ми їх зараз зафарбуємо. Ось така ялиночка у мене вийшла. Тепер ми відразу намалюємо їй стовбур, бо ялиночки без стовбура не буває. Візьмемо пензлик і намалюємо стовбур так мазками. І основу, на якій буде стояти наша ялинка. І це буде синій колір. Ми просто водичкою розтягуємо.
Ось так. А тепер ми прикрасимо нашу ялинку. Ці наші ватні палички беремо одну, і де чиста стороночка, макаємо в будь-який колір, який вам подобається. Я почну з помаранчевого. Будуть у мене кульки помаранчеві. І на ялинці роблю відбиточки помаранчевих кульок. Тепер я цю паличку відкладаю, беру іншу. І з чистої сторонки макаю в синю. Будуть в мене тепер сині кульки. І додам до наших кульок ще жовту кульку, щоб ялиночка була яскрава і красива. Ви можете вибрати інші кольори, які вам більше подобаються. І намалюємо на верхівці якусь теж іграшку. Я ось таку намалюю. Ось така ялинка вийшла у мене. А яка у вас? Я буду з нетерпінням чекати ваших малюнків. До побачення, малята! До нових зустрічей!